Мої вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак, ютуб-платформа двадцять четвертого каналу. У нас на календарі сьогодні двадцять сьоме липня, четвер. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій. п'ятсот дев'ятнадцятий день визвольної війни від окупантів. Хотів би розпочати з вчорашнього дня. Вчора, в двадцять шостого липня, двічі лунала повітряна тривога по всій Україні, і е, окупанти так рясно нас посипали ракетами. Але наші боги П П О зуміли велику кількість, фактично майже всі збити ракети, які летіли. Загалом було збито тридцять три ракети класу Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і три ракети класу «Калібр». Куди вони били, давайте я вам продемонструю на карті. Вони били в Хмельницьку область. Куди саме вони хотіли поцілити? Вже не вперше, до речі, це ось є Старокостянтинів. Тут є в нас військовий аеродром. Чому вони туди били? Тому що там базуються наші Су двадцять чотири. Це ті, та авіація, яка несе на собі ракети Storm Shadow. А саме цими ракетами ми вже били і по Криму, і по тилу противника, особливо на Запорізькому напрямку. Це є Бердянськ, де в них є дислокація техніки і авіації, в тому числі і гелікоптерів. Відповідно, ми настільки їм надошкуляли цими Storm Shadow або ж французькими аналогами Scalp, що вони вкотре вирішили бити по Старокостянтинові. Це як мінімум другий їхній намір бити по цьому аеродрому, але кажу, ми все збили. На жаль, правда, вночі дислокації Чорного моря було випущено дві ракети «Калібр», і вони влучили на Одещині і в портову інфраструктуру також. Чим інтенсивніші бої, тим коротший термін служби фронтових авто. І з початком контрнаступу Збройних сил України у війську різко зросла потреба в транспорті. Волонтери проєкту «Герой Кар», який спеціалізується на повнопривідних пікапах для війська, заявляють, за останній місяць число запитів з передової зросло в рази. Аби задовольнити заявки бійців, що воюють на нулі, створили онлайн-платформу для збору коштів. Зараз на сайті десятки актуальних заявок від конкретних підрозділів, відео, записане бійцями, і звіт, скільки коштів уже зібрано на ту чи іншу автівку. Волонтери «Герой Кар» закликають долучитися усіх, хто має бодай найменшу можливість. Коли мова йде про спільну перемогу, внесок кожного важливий. Тому скануйте к'ю ар чи переходьте за лінком в описі і допоможіть нашим героям бути швидкими та мобільними у полюванні на ворога. Якщо говорити загалом, то Володимир Зеленський провів ставку, де були і, звісно, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, і командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. І, власне, на цій зустрічі Володимир Зеленський привітав Валерія Залужного з днем народження, яке було кілька днів тому, і подарував йому іменний пістолет. Що ж, переходимо безпосередньо до карти бойових дій. Вперше, що я хочу сказати, це те, що відслідковується вже рух техніки в Білорусь з Росії, техніки вагнерівської. Є навіть супутникові знімки, де видно, що біля їхнього табору, де вони розбилися, де їх там є п'ять тисяч особового складу, вже прибула ця техніка, якою вони прямували двадцять третього — двадцять четвертого червня в так званий марш справедливості з Ростова на Москву. Переконують наші прикордонники і переконують нашому головному управлінню розвідки, що ці вагнерівці абсолютно не загрожують з півночі нашій території. Давайте говорити безпосередньо по лінії бойового зіткнення. Починаємо з важкого напрямку. Це північно-східна частина, Куп'янсько-Лиманський відтинок. Ось продемонструю вам, що по ньому відомо. За останні двадцять чотири години ворог продовжував обстрілювати артилерією і авіацією Куп'янськ і регіон. Точно відомо, є в нас фотознімок. Прилетіла бомба КАБ двісті п'ятдесят в населений пункт Ківшарівка. Ось тут, на жаль, тут одна літня людина загинула, в багатоповерхівку прилетіло і кілька людей постраждалих. Загалом б'ють постійно вони по нашій цивільній інфраструктурі на цьому напрямку, тому саме я і казав вам раніше, кілька днів тому, що військові радять, особливо з Куп'янська і Куп'янсько-Вузловий, хоча б на якийсь час населенню цивільному виїхати глибше хоча б до Харкова, тому що постійно б'ють і авіацію, і артилерією. По цьому напрямку давайте рухаємось до Новоселівське. Ситуацію навколо цього населеного пункту вдалося стабілізувати. Я вам нагадаю, що ворог намагався з південного напрямку, ось є стрілка від Deep State, Кривошиївка і траса, яка веде від Сватове, ось ця от жовтим кольором, до Куп'янська, намагався просуватися, але його спроби були пресічені цьому напрямку, і е, ситуація, кажу, була стабілізована. Йдемо до найважчого напрямку на північно-східному фронті, це є, власне, Кармазинівка, ось цей от напрямок. Що я вам хочу сказати, що ввечері двадцять п'ятого липня, два дні тому, ворог активно почав просуватися. Давайте я вам продемонструю, як виглядала мапа двадцять четвертого на двадцять п'яте. Ось ми бачимо з боку Райгородка і ось населений пункт Сергіївка і Надії, селища маленькі, були окуповані. Але я вам хочу сказати, що, можливо, це був і задум наших оборонців, тому що вже наступного дня, двадцять шостого, ми підпустили їхні резерви. Там і були резерви і танкові частини, і жива сила. І, як ми бачимо, вже на двадцять шостого числа нам вдалося їх Не те, що відбити їхні атаки, а й посунути їхні позиції на три-чотири кілометри. Що тепер відомо станом на двадцять сьоме липня, що село Надія селище, так, маленьке, воно є в сірій зоні. Цілком можливо, але ця інформація не підтверджена, також Сергіївка, можливо, в сірій зоні, бої тривають, і також Новоєгорівка, ось цей от напрямок, також селище в сірій зоні, і тут бої тривають. Загалом на, на цьому відтинку біля Кармазинівки, ось Кармазинівка, продемонструю вам Нововодяне, Кармазинівка, Ковалівка і Райгородок. Оці от всі населені пункти на цьому відтинку вдалося повністю нашим силам е, стабілізувати ситуацію. Е, Знову ж таки кажу, і це кажуть військові експерти, що цілком можливо, що це був задум наших оборонців підпустити ближче е, резерви російської армії і потім прицільно вдарити по їхніх висунутих цих позиціях. Продемонструю вам цей язик. Очевидно, з флангів нам дуже зручно було їх підтискати і е, нищити як живу техніку, так і живу силу, перепрошую, так і техніку. Мета, вам нагадаю, що хоче на цьому напрямку ворог, це просунутись до, до населеного пункту Борова, яке розклалося на вісім кілометрів біля Оскілівського водосховища. Рухаємось південніше. До речі, обстріляли артилерію так рясно Степове, Чернещина і всі прифронтові е, населені пункти. Район Кремінної. Тут змін по лінії бойового зіткнення немає. Найважчі бої тривали південніше від Діброви. Ось продемонструю вам це два-два з половиною кілометри південніше і в бік Серебрянського лісництва. Але просувань немає ворога, попри те, що в нього тут є перевага як і в особовому складі, так і в артилерії. Нагадаю вам, загалом на Куп'янсько-Лиманському відтинку ми маємо такі от показники, що власне в техніці один до трьох переважає противник, а от в артилерії і снарядах вони взагалі не відчувають дна. Тобто їм підвозять постійно боєкомплекти. Звідки підвозять? З двох напрямків. Це є Старобільськ, пряма траса на Сватове, і також вже з Російської Федерації це є Валуйки. От два напрямки, ну і з Луганська. Ну, Луганськ йде через, власне, от продемонструю, Луганськ йде через Щастя, Новоайдар і Старобільськ. Тому чому саме на цьому напрямку вирішили росіяни е, зібрати таку велику кількість живої сили, техніки? Тому що у них тут найкоротший е, коліно постачання всього необхідного. Рухаємось далі. Білогорівка Донецької області. Тут в нас без змін.
Така сама ситуація і з півночі біля Соледару. Нагадаю вам, що от є ці зуби, які ми вклинили в їхню оборону з півночі до Соледару, і це їм приносить дуже і дуже багато проблем. Загалом на всьому Бахмутському напрямку і цьому язику ворог в глухій обороні, попри те, що намагається кидати нові і нові сили. Ці от сили, вони є недосвідченими, дуже часто цим окупантам бракує взагалі мистецтва ведення бою, аби бодай тримати з позиції біля Берхівки Ягідного в окопах. Тому я вже вам вчора розповідав, що є багато кадрів в телеграм-каналах, як наші хлопці просто таки нищать окупантів на цьому напрямку і, відповідно, звужують оцей от язик від Берхівки до Оріхово-Василівки. Нагадаю вам, тут є Дубово-Василівка, ось тут дуже добре наші оборонці працюють і нищать сили противника. По самому населеному пункті Бахмут ми трішки, кілька днів трішки просунулися біля алеї Троянд, ось тут, і припинили сюди рух, тому що він абсолютно не потрібен. Така сама ситуація і біля стели Мігу сімнадцятому, вірніше те, що від нього, від цієї стели е, залишилося. Ось він тут знаходиться на розі вулиць на західній частині Бахмуту. Ми зупинилися чому? Тому що нам немає потреби, по-перше, йти в, саме, в сам населений пункт Бахмут. Ось я вам продемонструю це от саме окраїни міста. І, відповідно, ми просто тримаємо на вогневому контролі цю всю частину і можемо спокійно і методично бити по позиціях ворога. Нагадаю вам, що саме на цьому напрямку також ми застосовуємо і касетні боєснаряди, які нам передали Сполучені Штати Америки. І, власне, цей вид снарядів дуже добре підходить саме для биття позицій ворога в Бахмуті. Нагадаю вам, що їм, вони не можуть ні вийти, ні зайти в Бахмут. Тобто вони можуть, але ми тримаємо їх на вогневому прицілі і постійно вражаємо їхні позиції. Якщо говорити по, на, по південному відтинку, трішки детальніше зупинимось тут. Кліщіївка, Андріївка. Що відомо станом на двадцять сьоме липня по цих населених пунктах? Проте точно відомо, в нас є кадри Кліщіївки, як це місто зараз виглядає, воно повністю зруйноване. Де Бахмутський демон повідомляє наступне, що він дивується, як росіяни ведуть бій саме в Кліщіївці. Тут, нагадаю, йдуть бої в самому місті, і росіяни намагаються закріпитися вже на західній частині. Я вам вчора казав, так воно і є на західній частині міста.
Верніше, на східній частині, перепрошую, ось тут, тут є залізниця. Саме місто фактично в сірій зоні, і що каже Бахмутський Демон, що ем, вони просто такі, чи це є політичне їхнє рішення керівництва вищого, тому що їх кидають там на забій. І Бахмутський Демон каже прямо, що це просто е, м'ясо. Тим більше, що біля Кліщіївки е, не лише е, там о, е, бійці звичайні, але і командний офіцерський склад також вони залишаються в руїнах цього міста. І кажуть, і кажуть бійці вже з місця, що повністю е, такого е, неправильного ведення бою, як біля Кліщіївки, вони ще не бачили. Але е, варто зауважити, що бої важкі і хлопці наші просуваються. Якщо рухатись південніше від Кліщіївки, населений пункт Андріївка. Е, бої йдуть на окраїні міста, інформація станом на, на обід двадцять сьомого липня. А, але саме місто – це вже є сіра зона. Також ворог не контролює Андріївку. Південніше від Андріївки оперативно-тактично важливий напрямок, бачите, чотири кілометри до Курдюмівки. Біля Курдюмівки також, ну, знову ж таки, Бахмутський демон, бійці, які воюють на цьому напрямку, повідомляють, що дуже і дуже складна ситуація в росіян біля Курдюмівки. Вони намагаються з останніх сил зачепитися за це місто, але очевидно, що це питання кількох днів. Загалом, якщо говорити по плацдарму Бахмутському, нагадаю вам, що наступна лінія оборони, яка в них є, це є річка Бахмутка, і, і очевидно, вони спробують саме на цій водоймі тримати наступну оборону. А якщо говорити про перспективи руху з Бахмуту, то найдоцільніше, знову ж таки, за словами військових експертів, розвивати успіх на південному напрямку. Це рухатись до Горлівки і, відповідно, далі до Донецька. А саме про Донецьк поговоримо. От, власне, Донецьк, чому е, кинув додаткові сили ворог біля Авдіївки і Мар'їнки. Просувань вже, скажу вам, немає за останні двадцять чотири години, але тут достатньо їх зібралося, і, і особового складу, і техніки, і артилерії. Вони намагаються не дати змоги нам е, скувати наші війська на цьому напрямку і не дати змоги розвивати успіх е, в бік Донецька. Нагадаю вам вкотре, що від Авдіївки, це Авдіївка – це агломерація Донеччини, відповідно, йде окружна траса, по якій можна вже оточувати місто. Саме тому вони кидають такі великі сили на Авдіївку та Мар'їнку. Просувань немає, але за останню добу дуже рясно вкривала наші цивільні населені пункти. Це є біля Авдіївки з півночі Степове, Семенівка, Орлівка і також глибше по фронту Карлівку обстріляли і всі населені пункти на цьому відтинку. Така сама ситуація і біля Мар'їнки, південніше дуже багато артилерійських снарядів прилітало в населений пункт Побєда. Воно знаходиться від позиції ворога, я вам продемонструю. Ось бачимо два з половиною кілометри три. Казав я вам раніше, вчора, що нам вдалося ліквідувати К п'ятдесят два на цьому напрямку. Загалом, що каже британська розвідка, за останні тижні росіяни додали на фронті саме гелікоптерів К п'ятдесят два М. Це модифікація дві тисячі двадцятого року, покращені всі показники. Чому я згадую знову ж таки вчорашній К п'ятдесят два, який збила тридцять восьма бригада? Тому що, виявляється, на цьому К п'ятдесят два був дуже такий маститий командир їхніх, їхнього підрозділу, і нам вдалося його ліквідувати. Також відомо, що біля Кліщіївки, забув вам нагадати, ліквідовано командира групи Б П Л А росіян, який мав свій телеграм-канал потужний, сорок тисяч підписників, розповідав, як він воює під Кліщіївкою. Ну, тепер не буде розповідати. До речі, він, можна сказати, в прямому і переносному значенні долітався, тому що позивний в нього Карлсон, от, власне, цей Карлсон біля Кліщіївки і долітався. Рухаємось далі до південного напрямку, і тут є цікава в нас деталь. Я вам регулярно розповідаю про, останні дні розповідав про те, що йдуть е, запеклі бої біля Старомайорського, Старомайорське, так, це напрямок е, від е, Великої Новосілки, Старомайорське і далі рухатись до Старомлинівки. Так от, подивимося на карту і зміни на карті. Бачимо, нам суттєво вдалося просунутись по річці Мокрі Яли, це е, з північного сходу міста. Але що е, стало відомо аналітикам Deep State, що насправді е, в окраїни Старомайорського, Старомайорське місто, ми зайшли ще минулого тижня. Але чому про це тримали інформаційну тишу? Тому що, е, власне, треба було закріпитися на цих позиціях. Як я раніше розповідав вам, е, це лише десять відсотків успіху, коли ти вибиваєш ворога з його опорних пунктів. дев'яносто відсотків роботи – це вже закріпитися і зробити так, аби окупант не зміг повернути втрачені позиції. Саме так трапилось навколо Старомайорське. Тепер бої тривають в самому місті і, очевидно, також цей населений пункт є в сірій зоні. Рухаються наші сили із боку Приютне, з півночі цього населеного пункту, саме в бік Старомайорське. Очевидно, ми будемо змикати цю лінію і відрізати ось цей от виступ, який утворився між Приютне і Старомайорське. Ось бачимо такий от напрямок. Загалом, якщо говорити по цьому напрямку, також непрості, непроста ситуація в росіян біля Новомайорське і Новодонецьке. З Новомайорське і вони підкидають е, свої резерви на Новодонецьке, тому що ми також їх звідти потісняємо, і вони реально відчувають там велетенські проблеми. Але хочу вам сказати наступне, що ці от наші просування даються величезними зусиллями, тому що, нагадаю вкотре вам, все заміновано і багато місяців ворог все, що робив, це лише закопувався і формував оборонні споруди. Більше нічого він не робив. Але якщо глянути, у нас є інфографіка дуже хороша за останній місяць. От бачите, червоним кольором це є артилерія противника, синім – це Збройних сил України. Так от, ви бачите, знищена артилерія противника в рази перевищує те, що втратили Збройні сили України. Та й самі, до речі, окупанти на південному особливо напрямку кажуть, що е, рясно дуже поливають Збройні сили України саме артилерійськими снарядами їхні позиції. На південному напрямку саме хочу вам сказати, і використовує ворог зараз активно останні тижні, те, що і казала британська розвідка, Ка п'ятдесят два М, тому що це гелікоптер, який може найкраще працювати по як і по живій силі, так і по скупченню техніки, так і вражати повітряні цілі. Але хочу вам сказати наступне, що і сам Ка п'ятдесят два М, тобто або алігатор, як його називають, він також є вразливий для е, ураження. Відповідно, якщо ми влучаємо в Ка п'ятдесят два, дев'яносто п'ять відсотків, що він вже не зможе більше працювати на фронті. Рухаємось далі. Запорізький напрямок, Оріхів і Роботине. І також у нас є тут вже відзначені офіційно на карті Deep State просування Збройних сил України. Давайте глянемо. Ось ми бачимо прекрасно, що з північного сходу до Роботино нам вдалося суттєво прорвати їхню фактичну оборону. Давайте глянемо, що нам вдалося. Орієнтовно два, три, два кілометри на цьому напрямку. І бачимо, що ми зуміли вбити клин між Роботине і їхніми силами у Вербове населений пункт. Я вам нагадаю, саме з Вербове вони е, підкидали резерви і в Роботине, і, відповідно, Новофедорівка. А вже з Новофедорівки на Новопокровку. От Новопокровка кілька днів тому вони намагалися, скоріше минулого тижня і на початку цього, в Новопокровці вони намагалися форсувати і робити динамічну лінію бойового зіткнення і рухатися в напрямку Малої Токмачки. Але наші нацгвардійці тут і азовці повністю пресікли їхні спроби. Нагадаю вам, ситуація біля Кам'янське, також змін немає, але ось цей от виступ ми зуміли Вибити звідси ворога. І, до речі, я вам процитую, що кажуть самі окупанти по напрямку, взагалі південному. От є в їхній такий Воргонзо, дуже популярний воєнкорський паблік, кажуть наступне по Старомайорську. Я вам процитую. Александр Ходаковский сообщил, что резервов к продолжению обороны Старомайорского недостаточно. Силы подразделений эм вэ дэ дэ эн эр, которые играют основную роль в обороне населенного пункта, существенно измотаны работой вражеской артиллерии, которая продолжает, по, по, продолжает бить по населенному пункту. От така ситуація біля Старомайорська і загалом така ситуація з позиціями ворога від Вугледара до Гуляйполя і до Оріхова. Тобто ми повністю контролюємо цю лінію бойового зіткнення. До речі, в нас також є інформація по півдню. Це передає New York Times. Знову ж таки, ключове, я передаю, розповідаю вам посилання, аби ви е, знали, хто це каже. New York Times з посиланням на, на Пентагон повідомляють наступне, що е, на південному відтинку українська армія розпочала масштабні контрнаступальні дії і вже задіяла основні резерви. Наскільки це відповідає дійсності, сказати важко, тому що Генштаб, зрозуміло, Збройних сил України про це мовчить, і, відповідно, будемо стежити за фронтом. Але те, що в нас є просування біля Старомайорської, ви бачите, Роботине і Бахмут, а також стабілізація фронту на Куп'янсько-Лиманському напрямку дає нам хороші надії. Ну, давайте рухатись далі вже безпосередньо до Криму. Що відомо? За останні двадцять чотири години було гучно Красноперекопськ, це напрямок до Армянська і сухопутний перетин з Херсонською областю. Підняли авіацію в повітря окупант і, відповідно, <clears throat> повідомляли про наступне, що десь там бігає бавовна. Така сама ситуація в Севастопольській бухті, було гучно в населеному пункті Балаклава. От окупаційна влада не повідомляє, що саме це було, але, очевидно, працювали наші безпілотники. Ну і що ж, і на завершення огляду карти бойових дій хочу вам сказати, що стало офіційно відомо, що атака Кримського Керченського мосту восьмого жовтня двадцять другого року – це була справа рук наших підрозділів, тому що очільник ес бе у Малюк повідомив наступне, коли презентували чергову марку разом з е, керівником Укрпошти. Малюк повідомив офіційно, що саме восьмого жовтня, коли так яскраво і гарно горів Керченський міст, це був, е, була спецоперація наших служб. Вона була першою, але, що дуже важливо, вона не була останньою, тому що ви прекрасно знаєте, що тепер вже під Кримським мостом підбиті опори. І все наше вище керівництво е, в унісон заявило, що це є незаконне формування, будова, і Кримський міст буде знищений. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять сьоме липня, четвер. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, коментувати, звісно, коментувати і ділитися з друзями, родичами чи знайомими оглядом карти бойових дій, тому що хто як не ми повинні знати, що відбувається в цій визвольній війні. На завершення хочу нагадати вам, що ми традиційно проводимо збір, і я вже раніше вам повідомляв, що збираємо на п'ятдесят гранатометрів для нашої вісімдесятки. Відповідно, п'ятдесят гранатометрів, вони є дуже мобільними, вони є е, компактними і ними дуже е, влучно і гарно ми вміємо користуватися на Бахмутському напрямку. Е, ми можемо бити до чотирьохсот метрів, вражати в ближньому бою суперника. Е, наразі, що, що нам потрібно, ми збираємо тисячу, перепрошую, мільйон шістсот тридцять сім тисяч. Зібрано шістдесят вісім відсотків. Понад мільйон, ви молодці, вже надонейтили. Давайте ще трішки дотиснемо, аби наші хлопці отримали ці гранатомети і те, що вони роблять біля Кліщіївки, те, що вони роблять біля Оріхово-Василівки, складають в мішечки чорненькі, гарненько, штабелями те, що прийшло сюди і вже нікуди не повернеться. Мене звати Ігор Гаврищак, побачусь з вами вже в ефірі двадцять четвертого каналу.